Намасте! Я Natalia Plugina, інструктор йоги для починаючих та дорослих. І сьогодні я продовжую серію відео 5 хвилин для себе. Антистрес, такі інструменти з йоги, які ви можете використовувати кожного дня. На ніч, якщо ви стресуєте, а ми всі зараз стресуємо, тож ми використовуємо пранаями. Це дихальні вправи, які допоможуть розслабитися. Дуже багато зараз ходить по інтернету відео, але я з вами поділюся те, що працює в мене вже четвертий рік. Да, я практикую та преподаю вже четвертий рік. Тож, що треба зробити? Треба або сісти, або легти, розслабити всі м'язи, розкрити грудний відділ. Тут повинно все дуже бути відкрито. По-перше, розслабили щелепи, бо стрес тут у нас накопичується. Розслабили пахову зону, бо він також там в нас є. Розслабили всі частини тіла. Трішки посміхнулися, навіть якщо не хочеться. Розтягнули губи в таку посмішку, тому що наш мозок почне получати сигнали про те, що ми розслаблені. І він перестає видавати нам адреналин та кортизол. Це наше завдання – розслабити мозок. І додаємо дихання. Дихання повинно бути глибоке, повільне, бо якщо людина стресує, вона дихає дуже швидко. Ми передаємо в мозок сигнал про те, що ми розслаблені. Тож, одно з найулюбленіших моїх пранаям, одна з найулюбленіших, коли ми робимо глибокий вдих через ніс, а видих розслаблення в нас йде ротом. Тобто ми глибоко вдихаємо через ніс, і потім через рот ще длінший видих буде. Так, і що ми робимо? От якби, пам'ятаєте, коли щось погане повинно произойти, що ми такі раз напружуємося, але воно не відбулося. І ми відчуваємо розслаблення. Тож я вас прошу під час цієї пранаями згадати, як то відбувається, коли тіло якби таке розплилося, розслабилося. Робимо десь півтори, дві або навіть 3 хвилинки. Дайте мозку розслабитися. Благаю вас, подихайте. Глибокий вдих через ніс, дуже глибокий видих через ротик.
І ви неодмінно відчуєте, як стрес починає покидати ваше тіло. Це зараз наше завдання – зберігати спокій та зберігати здоров'я. Я вас обіймаю, дуже люблю, передаю вітання від Нідеррейну, це Рейн у Нідерландах. Тож знаходьте спосіб та можливість розслабитися. Обіймаю, намасте, до зустрічі!